Дня зустрічайте гарний сімейний автомобіль в бюджеті до 6 тисяч доларів, дизельний та на механічній коробці передач. Отже, це в нас Citroen C4 Picasso, 2007 рік випуску, 1.6 дизельний двигун. Ось так у нас автомобіль виглядає ззовні. Має дуже гарний стан по лакофарбовому покриттю, переварені пороги, а так загалом майже без підкрасів. Декілька підкрасів по цій стороні по 180 мікрон. Є в нас хороша літня гума. Також датчик світла, датчик дощу, це те, що ззовні. Так, давайте з вами швиденько по салону. Всі склопідіймачі, електроналаштування дзеркал, трьохзонний клімат-контроль, мультикермо, мультимедійна система від Citroen, механічна п'ятиступенева коробочка передач, дуже багато розеточок та різних підстаканників та шухляд. Бонусом йде задній ряд, який повністю трансформується. Також у задніх пасажирів є столики і велике багажне відділення. Зараз я вам його покажу. Отже, велике багажне відділення, сідушки знімаються та розкладаються в рівну підлогу. Всіх, кого зацікавив даний варіант, працюємо кожен день з 9 до 19. Отже, телефонуйте за номерами телефонів або контакти є в шапці профілю.